Доброго дня, шановне товариство. Я хочу розказати вам одну історію, яку я почув від заслуженого артиста України Олександра Ігнатуші. Олександру Ігнатушу ви можете знати за його чудовими акторськими ролями в фільмах. А ще я скажу, що це кінорежисер. Він закінчував навчальний заклад, і профіль його був кінорежисура. І от колись у розмові з Ігнатушею, це ще тоді, як ми доволі часто зустрічалися, бо часи були трошки кращі, я йому розказав, що мав зустріч і розмови із Петром Тодоровським. А Петро Тодоровський, це теж ви маєте знати, що це відомий кінорежисер, ну, скажімо, хоч за такими фільмами, як «Інтердівчинка» або «Воєнно-польовий роман». Це чудові фільми, і це все поставив Петро Тодоровський. Так от я Ігнатуші розказую, що був такий випадок. Я пізніше, колись, може, в наступному випуску розкажу цей випадок, що трапилося з Петром Тодоровським. А Ігнатуша каже: а в мене теж був випадок такий цікавий із Петром Юхимовичем. Він Єфімович, він єврей, Єфімович, а, ну, я буду його назвати Юхимович, бо це трошки приємніше для нашого вуха. Так от, на той час Ігнатуша зняв фільм як наукову роботу. Чи то була це курсова, чи дипломна робота, я вже не пам'ятаю, мене може Олександр поправити. І ось він зняв фільм, і треба було там дещо озвучити. Ну, ось якусь роль, там щось десь якась була ще недопрацьованість. І керівник проекту каже: то зараз знайдемо когось і попросимо там хвилин 10, щоб озвучити там героя, чи щось таке. І ось вони по кіностудії десь там прикинули, кого це можна. А ось Петро Юхимович ось тут. А давай підійдемо, він, попросимо, та він озвучить ось. А Петро Юхимович чим займався своєю роботою, щось був заклопотаний, там ось він там щось робить.
Ну, а ці підходять. І Петро Юхимович, як здоров'я там, те все зразу же. А потім ось, та би ви знайшли 10 хвилин та ось озвучить тут фільм отаку. А Петро Юхимович раз подивився та: "А слухайте, до мене друг приїхав ось. Так у його повна машина риби. Ви уявляєте, риба, повна машина риби. Оце він з Молдавії приїхав до мене. Там така риба". <laughs> Ну так, так, ну риба, да, це добра риба, це добре. Так, Петро Юхимович, ну, та тут на 10 хвилин, аби ви помогли. Тут. Ви мене не зрозуміли. Я вам кажу, повний морозильник, от машина велика, рефрижератор, ви уявляєте, риби повну, так, ну, така риба. Ну, взагалі, каже Ігнатуша, я ще так, ну, да, вже ж риба. А керівник каже, мене за лікоть смик: "Пішли. Пішли, пішли, пішли". А, ну, да, да, спасибі, пішли. А керівник каже: "Що ти не розумієш? Нас же ж культурно послали, а ти не розумієш, там допитуєшся, яка риба". Ось така цікава історія. Кому сподобалося, буду радий. На все добре.